Буває таке, що люди не хочуть йти до Бога і до церкви, тому що вони зустрічалися з якоюсь релігією. Так, є різниця жива віра та релігія. От жива віра, церква Ісуса Христа, це ті люди, які вивчають Слово Боже, кожного дня перебувають в цьому слові, вони являють іншим людям любов. А є Вавилон, це релігія. Це тоді, коли люди себе можуть називати, звісно, що віруючими, обов'язково вони себе так назвуть. Але вони дуже злі, вони а, являють агресію взагалі, вони показують злість, вони засуджують людей. Це і є Вавилон. І от в Біблії є така книга Откровення або Апокаліпсис, вона ще називається, і там є послання до семи церков. Щоби не опинитися в цьому Вавилоні, треба себе тестувати по цьому, чи немає в нас тих чи інших думок і дій. Тому що якщо є, то треба вийти з цього Вавилону, тому що Вавилон, він буде знищений, а Свята Церква Ісуса Христа буде на небесах разом з Христом. Амінь.